Ми не закриваємо двері ніде в квартирі, і я дуже добре чую уві сні все. І я прокидаюся вночі, відкриваю очі, вона наді мною стоїть і дивиться на мене. А мені страшно, реально, в цей момент тобі стає страшно. Ти не питаєш там: "Заїнька, що сталося?" Ти такий: "Господи, що відбувається?" Вона стоїть, стоїть, розвертається і йде.
А ти потім її не питаєш, чому ти приходила? Може, вона...
Вона не пам'ятає. В неї тоді була дуже коротка пам'ять, і вона запам'ятовувала події останніх кількох хвилин. І те, що було вранці, ну, це була якась каша з подій. Тобто згадати, пам'ятаєш, ми вчора ходили? Ні, ну <laughs> ти що? Пам'ятаєш, я щойно з'їла щось, ось це я пам'ятаю. І тому згадувати, що було вночі, не було. Тобто ми питали, звісно, але там була прірва. Зараз я вже розумію, вона приходила, тому що їй страшно, це все для неї нове, кімната нова. Вона знає тільки мене, у нас з нею формувався зв'язок, ну там і Тимура, але зі мною трошки ближче. І вона шукає опори, але поважає мої кордони, умовно кажучи. Вона не може зайти, як діти мої, безцеремонно влізти в ліжко і все, це їхнє ліжко, розштовхати нас ногами і спати. В ній такого немає. Вона знає, що вона має запитати дозволу. Вона боїться влізти в моє ліжко. Вона навіть зараз, тут у нас цих проблем зараз немає. Але вона зараз зранку приходить, всі влізли, застрибнули на ліжко, Ангеліна стоїть і чекає, поки її запросять. Вона не буде ніколи лізти без запрошення. І тоді вона теж приходила за теплом. А я так сильно лякалася, не знаючи її, що я боялася, що, може, вона хоче мене скривдити, і я її не підтримувала. Ну, уяви, вона приходить просто подивитися на мене, ця жінка, вона мене зараз підтримує чи ні? Та спить. Ладно, піду назад. Вона не знає, що в неї була інша сім'я, вона цього не розуміє.
Не знає, вона ж доросла вже дівчинка.
Ні, вона думає, що вона народилася сама, що в неї ніколи не було іншої мами.
Ага. А ви хто?
От ми її батьки, у всіх мають бути батьки, ми її батьки. Вона каже, я за вами в дитячому будинку сумувала. Бо там всім кажуть, що у всіх мають бути батьки. І вона каже, тобто вона нас не знала, але за нами сумувала. Це вона так пояснює, що вона хотіла, щоб ми з'явилися. Але розуміння, що були якісь інші, немає. Вона думає, що вона не була в животі, вже вона знає, я вже їй сказала, що вона народилася теж з живота жінки, просто не мого, іншої жінки. І вона, а я її не пам'ятаю. Все, в неї немає усвідомлення, що ця жінка мала з нею залишитися.